Так, ну вже більш-менш щось схоже на якісь налаштування плуга, в якусь глибину він вже йде, трактору дуже легко. Ну, мабуть, тут вже поїжджу і буду двокорпусний чіпляти, як ви думаєте. Так, перша. Опускаємо. І пробуємо. Так, малину треба тільки об'їхати. Дуже він компактний, тому за малину можу не перейматися. Навіть з моїм нульовим досвідом роботи. Взагалі нульовим. Компактно проїжджає усюди. Дуже комфортний. От, по косогорам, по ямам. Дуже комфортний. Так, друзі, вже трошки проїхали kentavr 244 з плужком однокорпусним. 1 на 25 захват, на 20 см він лізе. Рулеточку я це перевірив як зміг. От. Ну, мені здається, тут взагалі краса. Знову ж повторюсь, це взагалі налаштування плуга я майже ніякі не виконував, дуже все інтуїтивно, однокорпусний, звичайно, kentavr дуже-дуже легко. 1 по 25 плуг, впевнений, що тест пройдено. Наступний рівень 2 по 18. Не пропустіть.